Цієї ночі ворог вкотре атакував Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок влучання виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Також пошкоджень зазнали поруч розташовані житлові будівлі, адмінбудівля та автомобілі. Вибуховою хвилею в окремо розташованих квартирах було заблоковано двоє людей, яких вогнеборці спільно з поліцейськими деблокували та передали медикам. За попередньою інформацією, постраждало семеро людей. Також на місці працювали психологи ДСНС, які надали допомогу 33 особам, з яких шестеро дітей. На місці розгорнуто пункти незламності від ДСНС, Червоного Хреста та міської влади. Загалом від ДСНС залучалось 17 одиниць техніки та 60 вогнеборців. Від комунальної установи місцевої влади одна одиниця техніки та 3 чоловіка особового складу. Також хотілося б зауважити, що роботу рятувальників ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги, через що наші підрозділи мали перебувати в укритті.
Стільки гучно я його ще ніколи в своєму житті не чула, і я встигла вибігти в коридор в квартирі. І одразу відбувся перший вибух, і посипалося скло. Після цього одразу другий, третій вибух. Після третього вибуху я вибігла вже в під'їзд, де були інші сусіди з верхніх поверхів. І всі інші вибухи ми пробули в під'їзді. Але після вибухової волни, наприклад, в мене були перекошені вхідні двері, я ще не могла дуже довго попасти до себе до хати. Але дуже велике дякую працівникам ДСНС, працівникам нашої патрульної поліції. Вони дуже швидко і оперативно знайшли допомогу. Мені змогли відкрити двері. Я змогла зайти до себе додому, тому що в паніці полякались тварини. Тварини, дякувати Богу, теж живі, здорові.
І от розгрібаємо наслідки. Чесно, не бачила. Можливо, це просто літні люди, яким, ну, були жіночки там з верхніх поверхів, кому просто було погано через стрес, через паніку. Ну, це очевидні речі. А саме постраждали через вибухів, ну, не чула. Бо, на щастя, наче всі встигли вибігти до укриття. Дві тваринки, котики, вони встигли сховатися під ліжко дуже-дуже далеко, там, де їх, ну, ні скло, уламки не заділи, тобто з ними все добре. Вони трошки налякалися, але вже потрошки виползли зі свого укриття і починають звикати жити в новій обстановці. Не знаю, знайшли, не знайшли. Там у сусідів одного котика вони знайшли, другого шукали ще вночі.
Я с этого дома, и ночью было очень страшно. Это просто словами не передать, насколько это было страшно, потому что дом ходил ходуном. Я в окно видела ну, розовое пламя, оранжевое. Ну, это очень страшно, девочки. Не дай бог такое кому-то пережить. Вот. Когда все закончилось, я выскочила на улицу, потому что у меня под домом машина стояла. Вот, забрала машину и уехала по другому адресу просто. У меня квартира выходит на противоположную сторону, и у меня ничего не пострадало. Но у моих соседей, я уже говорила еще кому-то, что в нашем доме очень много пенсионеров. Это дом был от какого-то завода. Вот. И люди здесь живут очень давно, годами. Вот. Естественно, они не могут себе позволить. Вы видите, в каком состоянии здесь балконы, оно просто все летело, рушилось, это очень страшно. Так как у меня мама пенсионерка, она сильно переживала, и я быстренько села в машину и уехала. Я не слышала, не видела. Нет, нет, у меня еще истерика впереди, я не плакала до сих пор, но у меня состояние такое, что мне хочется разрыдаться. Вот. Внутри трусится все до сих пор. Ви розумієте, укриття – це добре, но Я дивлюсь в телефон, я бачу, що летить на паскот. Вот, часу мало. Бігти далеко. Через стадіон школа, да. І це дуже далеко, і це теж не те укриття. Ви розумієте, от, якби ж то я вибігла в цей час, то я, мабуть, би загибла, в мене щось прилетіло. Тобто лучше оставаться дома, спуститися на нижчий этаж. Но у нас все выходит на эту сторону, и ударная волна была сюда, и поэтому все летело.